Добрий вечір. Я запрошую вас традиційно у цій порі під абажур. Сьогодні у нашій програмі ви почуєте історію життя. Я дуже вдячна цій дівчині, що вона погодилася на участь у програмі «Під абажуром», погодилася розповісти про себе, про те, як вона жила і чим вона живе зараз. Усі висновки, звичайно, будете робити самі. Я скажу лише одне, що шкала цінностей у таких людей значно відрізняється від того, чим живемо ми і що цінуємо ми, ну, більшість із нас принаймні. Я хочу познайомити вас з Наталією Гурською. Це вишивальниця, це людина з особливими потребами і онкохвора. Добрий вечір, Наталко.
Добрий вечір.
Рада вас бачити.
Взаємно.
Подобається, що усміхаєтесь. Ямочка у вас просто безподобна. У мене теж є така. <laughs> Наталка, давайте от з самого початку, ну відносно спочатку, от з того періоду, коли ви себе пам'ятаєте, от дитинство, яким воно було, і з того періоду, коли ви пам'ятаєте, от, власне, себе Наталю.
Себе пам'ятаю, мабуть, садочка, яка, да, чотири-п'ять років.
Угу. Це приблизно скільки? чотири-п'ять років. Ну і що тоді? От яка була Наталка в той період?
Була весела, безтурботна, тобто не було ніяких тоді на той час проблем,
Угу.
тому що хвороба мене більше десь в три роки, коли вже пішов в садочок, це тільки був початок моєї хвороби.
Але ви народилися з певними вадами та
Хвороба більш проявилася, коли вже мені було десь чотири-п'ять років.
років.
Так.
А спочатку батьки не бачили і не знали.
Ні, спочатку все було нормально, була...
І лікарі так само.
Ну, тоді на той час не звертались до лікарів, тому що не було якби такої потреби. А вже коли проявилася хвороба, тобто це такий десь чотири-п'ять років, і тоді вже звернулися до лікарів.
Угу. Тобто ваша хвороба пов'язана з тим, що е, є порушення певні з ростом, з вашим ростом, з ростом кісток, та, рук, ніг, отак.
Так.
Та?
Да, що, тобто е, за якихось порушень в організмі не йде ріст, ну, не розвивається ріст.
Угу. В той період батьки, коли вже ну, помітили, да, що це от таке відбулося, що така в них дитина, це ви друга дитина в сім'ї, да? На той час вже в них була дівчинка, да?
Так, друга дитина. Так, у мене є старша сестра, вона повноцінна, Тобто немає ніяких вад, тільки от.
Угу. Так, і якось намагалися лікувати вас?
Так, ми довгий час лікувалися, лікувалися тут в дитячій лікарні. Були декілька періодів лежала на витяжці, тобто витягували, тому що це лікарі запропонували, що це шанс.
Угу.
Тоді лікувалися в Києві. В Києві запропонували оперуватися, але лікар сказав, що така операція буде одна на тисячу.
Угу.
Тобто я або ходитиму, або піде, тобто піду в ріст, або взагалі буду прикута до ліжка.
І батьки на це не погодились, відповідно.
Так, батьки не погодились, тому що вони вирішили, що краще я буду, да, яку було так, що, ну, що я можу себе сама обслуговувати, то не, ні, ні від кого не залежати, щоб ніхто біля мене не був, якби.
Яку Бог дав дівчинку, хай така буде. Угу. Ви навчалися у звичайній школі. Це яка це школа була? Ви ж хмельничанка, так?
Так, <laughs> я навчалася в двадцять п'ятій школі.
Так. Угу. Звичайна школа, звичайні діти. От що пригадується зі школи? Взагалі, як діти ставилися до вас? Як вони вас сприймали? Як ви вчилися? Чи подобалось навчання?
Навчання, ну так, в деякій мірі подобалось навчання. Діти, звичайно, ставилися так, е, ну, як незвичайна людина були, і насміхання були.
Угу. Біль той залишився, да? Так, звідти?
Ну так, звичайно, мені було неприємно, але я завжди якось так, ну, старалася, щоб не відрізнятися від, від, ну, від своїх однокласників, так.
Від інших.
У мене було, були друзі, і досі ми так дружимо.
Зі школи ще є, так?
Так, зі школи, так.
Залишилися?
Зі школи.
А, ну, е, школу закінчували і якось же треба було визначатися з професією. Де ви себе бачили, і от те, що ви прийшли саме до, ви ж на сьогодні є майстринею з вишивання, дуже такою високоякісною, хорошою майстринею. Чи одразу була обрана ця професія?
Ні, професія була не одразу ж, мені було важ, важко е, приділитися, ким би я хотіла. Класний керівник завжди наполягав, щоб я була бухгалтером.
Ага. Вона вас бачила в цій сфері.
Чомусь, да, да, чом...
А що ви математику добре знали?
Ні.
Ні?
Ну, чомусь так було, але душа не лежала. А мені сестричка моя порекомендувала якось так при розмові займатися вишивкою.
А на той час ви вже вишивали чи ні?
Ну, дуже так, примітивне щось було, примітивне. І якось я так розглянула <laughs> цей варіант. Це було навчання на Полтавщині, в Решетилівському художньому ліцеї. Це один із найкращих ліцеїв був. Він один по всій Україні художній. Ну, подібне ще є в нас тут Е, На, на, Хмель...
На Хмельниччині, так?
на Хмельниччині, це, здається, Шепетівський район.
Ліцей теж, так.
Так, да, художній.
Угу.
Я туди поїхала навчатись. Мені навчання дуже сподобалось.
Жили в гуртожитку, так?
Так, жила в гуртожитку. Це ж...
Це пройшла така школа молодого бійця.
<laughs> Да, так, звичайно. Дуже навчання подобалось, мені вишивка ця, тому що така вишивка непритаманна для Поділля.
Це білим по білому.
Так, білим по білому було, там були різні дуже техніки. Такі, да, втягнулася, втягнулася.
Втягнулися в цю професію. Ну, зараз я гадаю, що варто зробити таку невеличку паузу і показати вам зразки тих робіт, які вишиває Наталка. Я гадаю, що вам це буде цікаво. Ну, зараз ви побачили роботи особливої людини Наталки Гурської. Вона зараз у мене у студії. Ми говоримо і про її життя, і про хвороби, і як вона взагалі з цим всім живе. Залишайтеся з нами, це програма «Під абажуром». Е, я побачила от ваші роботи, та я в захваті однозначно. Ви виконуєте замовлення, ну, приватним чином, та? Чи ви співпрацюєте з якимись салонами? Як це от відбувається в вашому житті?
Так, я працюю як на замовлення. І працюю, в мене подруга працює в Києві, тобто це український сувенір. Вона там вишивальницею працює. І безпосередньо я, вона мені запропонувала там роботу, і я працюю на цей салон.
Угу. Ви з ними співпрацюєте?
Да, так, з ними співпрацюю.
І так само люди до вас звертаються, і ви так само можете щось таке дивовижне для них створити, так?
Е, так, да. Да,
Угу.
да.
Ну, Наталка, здавалось би, да, вже якось, ну не те, щоб змирилася, але звикла до себе такої, яка є. От, і багато хотілося в житті, але ну, вже те, що маємо, то маємо. Да? Але так сталося, що життя, Господь Бог чи доля, я не знаю, хто, що, дає вам ще одне випробування. І дуже серйозне. Сім років тому ви захворіли на рак молочної залози.
Так.
Коли ви про це почули, що це було для вас взагалі?
Це, по-перше, був дуже страх. Страх смерті був, тому що онкохвороба, і, тобто, мало, якби, недостатньо інформації, недостатньо люди проінформовані, що тобто це, якщо, е, рак – це не вирок, це з такою хворобою можна жити.
Угу. Це ви зараз вже так говорите?
Так. А на той час було дуже страшно, важко, це лікування, це операція.
Вам видалили грудь.
Так, мені видали молочну залозу. І тоді через е, півтори року в мене трапляється рецидив.
Через півтори року.
Через, вибачаюсь,
Тобто хвороба не пішла, вона просто зачаїлася, так?
так, зачаїлася і почала прогресувати. Знову лікування, знову операції. Здавалося, що вже ну, рецидив, що вже все, тобто хворобу призупинено. Але трапляється так, що в дві тисячі сімнадцятому році, в лютому місяці, знову виявляється, хвороба проявляється, і знову починаємо все спочатку. Лікування, операція, було важко, морально, ну, це все пережити.
А хто допомагав, хто підтримував?
Підтримували в першу чергу рідні, мама, сестра, підтримували колеги.
Ви працюєте.
Так, я працюю.
Де ви працюєте?
Я працюю в Хмельницькому.
Крім того, що ви вишиваєте, ви працюєте.
Так, працюю секретарем в комунальному, Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс».
Угу. А як ви туди потрапили? Самі прийшли? Запросили вас?
Так, запросили. Я працювала в Сільпо, на касі працювала, і директор цього підприємства був моїм покупцем.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, мені важко було працювати в Сільпо в зв'язку з хворобою.
Потрібно на лікування було їздити постійно, так?
Да, постійно на лікування, я ще навчалася між
А ви закінчували вже потім ще наш університет, так?
Хмельниць... Так, я після, да, закінчила наш університет, спеціальність трудове навчання.
А спеціальність?
І так,
Після того ви пішли туди. Колектив вас полюбив.
да, колектив чудовий, вони мене сприйняли, вони мені у всьому допомагають і підтримували мене весь час під час хвороби.
Угу. Наталя, дивіться, от коли ви почули, та, про онкохворобу, і коли ви оце вже третій рецидив, Кому ви ставили запитання, чому це все мені і за що це все мені? Ви ж його ставили?
Ну, собі, в першу чергу, собі постійно з, з цим питанням жила. Це було і, і днем, і ночі постійно одне це питання тримало мене, турбувало, за що мені.
Зараз про... От ви говорите про це, а я от бачу ваші очі. Вони з болем, але вони усміхаються. Я не знаю, як вам це вдається, якщо чесно. Я не знаю, як вам це вдається. І я, я дуже вас поважаю, насправді. Я дуже вас поважаю, Наталка. Дивіться, а ви взагалі віруюча людина чи
Так. Я під час хвороби, коли була, у мене був лікарняний, я постійно відвідувала церкву.
ні? Церква вам допомогла якимось чином?
Ну,
Що дала вам вона?
можливо, віру. Віру, щоб подолати цю хворобу.
Угу. Але так, е, дайте мені свої руки. Так сталося теж, що е, на якомусь періоді, е, е, чи хтось вам підказав теж, тому що я, я розумію, що коли людина в такому розпачі, коли людина з, з таким болем живе, коли людина шукає постійно якісь виходи, коли вона хоче зрозуміти, кому вона потрібна в цьому житті, е, е, ну, на таких етапах знаходяться люди, які е, ну, свідомо чи підсвідомо дають якісь поради, поради, якусь підтримку. От, і хтось вам колись порадив, щоб ви звернулися до психолога також. Та? От, е, як ви, бо ми ж, ми ж нас, нас, нас всіх так виховували, що для нас звернутися до психолога, це значить визначити себе психом. Ну, як би це не звучало, та? Що то я ж, я ж нормальна, що це я, що це я маю звернутися до психолога? Та? Ви звернулись до психолога. Який був оцей шлях?
Отже, важкий був шлях. Мені порекомендувала звернутися моя подруга, близька подруга, тому що мені було вкрай важко. І ми з нею саме важче було до психолога зателефонувати, зробити цей перший крок, тому що ми не, при, не привикли до такого лікаря. Тобто нам краще, наприклад, до терапевта піти, то ми вже знаємо, а це якби до психолога. Я до неї зателефонувала, мабуть, ну, разів п'ять я намагалася.
Угу. Тобто все ніяк не наважувалися все ж таки.
Так, так. Тобто не знала, про що буде розмова, ну, яка це розмова, яка це людина, да, і що їй сказати.
І що я їй скажу, та, і як вона мені, головне, як вона зможе мені допомогти, і чим вона зможе мені допомогти. Та. І зараз ви вже скільки, три місяці контактуєте з психологом, так?
Так, я працюю з психологом.
Якщо порівняти ту Наталку Гурську, яка була три місяці назад, і, скажімо, от та, яка є зараз, ем, чи дійсно є той результат допомоги психолога?
І мені так, я бачу, є зміни, тобто я начи...
Є певні мотивації, напевно.
є певні мотивації, є е, е, така надія до життя. Це і я вважаю, що так.
Є надія до життя. Розумничка. Молодець. Я теж поспілкувалася з, з психологом Жанною Сенчук, і вона дала деякі рекомендації, от, власне, онкохворим жінкам з приводу того, чим дійсно може допомогти психолог. І чому варто звернутися, чому варто схопитися ще й за цю соломинку. От, я зараз пропоную от, послухати її коментар.
Сьогодні я хотіла би надати невеличкий коментар з приводу жінок, які хворіють онкозахворюваннями. Варто зазначити, що хвороба – це не тільки фізична проблема, а проблема всієї особистості, яка складається із тіла, розуму і емоцій. Характерною особливістю таких людей є те, що свій відчай вони тримають в собі і не випускають назовні. І ті переживання, та безпорадність, почуття злісті, гніву не відреаговуються зовні на інших людей, а залишаються всередині такої людини і руйнує її зсередини. Що може зробити психолог у такій ситуації? В такій ситуації психолог може допомогти зрозуміти і повірити в ефективність лікування, в те, що наш організм здатен боротися і перемогти хворобу. Також психолог може допомогти вселити віру в сили людини і допомогти віднайти сенс або інтерес в житті. Може допомогти розібратися з тими конфліктами, стресовими ситуаціями, які відбувалися в житті, і показати альтернативні можливості виходу з таких ситуацій, навчити правильно виходити зі стресової ситуації, навчити релаксаційним методикам і технікам самостійної допомоги собі.
Наталка Гурська у мене сьогодні в гостях, онкохвора людина, вишивальниця і людина ще й з особливими потребами. А як ви живете? В яких умовах ви живете, Наталя?
То
Де ви живете? З ким ви живете? Що це за будинок?
у мене частний будинок, я проживаю з мамою.
Угу. Батька немає.
Немає, в мене батько помер, коли мені було дев'ять років.
І виросла без батька ще до того.
Так, виросла без батька.
Ну, а умови у вас які в домі?
Умови в мене...
Ну, є душ, туалет, скажімо,
Ні, в мене цього всього немає. Я живу в такому, <laughs> просто все туалет на, на дворі, так, води немає, тому що е, ну, була скважина, але з такими кліматичними умовами, тобто пропадає вода, ми воду так, щоб харчуватися, купуємо.
на вулиці. Угу. Ще й так навіть.
Так.
Я не знаю, тоді мені варто зараз звернутися до наших глядачів, можливо, хто зараз дивиться нашу програму і готовий якимось чином допомогти Наталії Гурській, покращити, можливо, її умови, можливо, допомогти в лікуванні матеріально. Я, от вона про це зараз не говорить, але я, ну, я знаю, що ці гроші потрібні. Ви можете просто знайти контакти зі мною, це не важко, Поділля Центр знайдете одразу, і я обов'язково вас зведу з Наталкою, і ви зможете з нею поговорити, дізнатися більше, і, можливо, дійсно буде якась допомога. А як мама сприйняла е, ваш діагноз онкохвороби? Що це було для неї?
Для мами, перш за все, це був великий стрес. Великий стрес, але вона все-таки знаходила сили мене підтримувати.
Угу. А подруги є у вас?
Так.
Багато?
Вона не є, але я рахую, що тільки зі мною це найкращі і ближчі друзі, які мене не покидають в такий тяжкий момент.
Угу. А що ви, от, що вам потрібно від подруг?
В першу чергу підтримку.
Жалість,
Ну, можливо, ні, просто підтримку.
підтримку моральну, що ви не одна, що вони у вас є.
Так.
А вони у вас є, я це знаю. І вони у вас дуже хороші. От ви зараз плачете, і я теж не можу стримувати, стримуватися, але очі у вас усміхаються. Я не знаю, як ви це робите. Я не знаю, як вам це вдається, чесне слово. Жанна <clears throat> також, психолог, також дала певні рекомендації і тим родичам, і тим людям, які мають в своєму оточенні онкохворих людей. І е, зараз також я хочу, щоб послухали ці рекомендації, тому що саме для таких людей вони дуже важливі, щоб вони не відсторонювалися. Давайте краще послухаємо психолога.
Я хотіла би зазначити декілька рекомендацій, що би я порадила людям, в оточенні яких знаходяться такі онкохворі або родичам таких жінок і хворих.
Перше, що варто сказати, не потрібно відсторонюватися, тому що хворий і так переживає нестерпний біль від того, що весь світ повернувся, що з ним сталася така біда, така трагедія. Він всім своїм поглядом, всією своєю поставою говорить про те, що я ще не вмер, я живий, подивись на мене, поспілкуйся зі мною, побудь просто поряд зі мною. І варто побути з такою людиною. Якщо ви не знаєте, що говорити, нічого краще не говоріть. Просто посидьте якийсь період, тому що така психологічна присутність іноді дає дуже ефективний і позитивний результат в підтримці таких пацієнтів і таких жінок. Слід зазначити, що в таких хворих залишається почуття гумору, і звичайній людині для того, щоб підтримувати здоров'я своє, потрібно, за останніми дослідженнями, п'ятнадцять гумористичних епізодів на день. І тому варто про це пам'ятати і говорити не тільки на теми хвороби, а переглядати разом комедії, шуткувати, розказувати якісь веселі випадки свого життя, ситуації, анекдоти в кінці кінців читати.
Наталя, ну у нас у кожного з нас є свої мрії. Є вони у вас. Судилось їм збутися чи ні, це вже життя покаже. Я знаю, що ви мрієте про те, що, чого, можливо, і не буде, але все одно мрія, вона не полишає вас. Що це?
Так як я займаюся вишивкою, я завжди мрію мати про свій салон.
Ви хочете свій салон.
Так.
Угу.
Щоб там можна було займатися.
Ви хочете вчити когось ще.
Так, і навчати, ну, більшості дорослих.
То це така мрія, яка збудеться. Ця мрія збудеться. Це вірте, і знайдуться люди, які допоможуть вам. Вона збудеться обов'язково, тому що у такої майстрині дійсно має бути свій салон. І вона має передавати комусь ці знання, які вона має. Ви маєте це передавати. Це правда. Потрібно, і я підключуся, і ми якось допоможемо це зробити. Ще одна мрія у вас є – це сім'я власна. Ви дуже хотіли мати сім'ю.
Так. Сім'ю, діток.
Діток.
Да. Хотілося мені, щоб комусь мої вміння, щоб комусь було це передати.
Угу. А ви взагалі закохувалися?
Ну, мабуть, ні.
Ні?
Такої симпатії не було, тому що я більше себе комплексувала з своєї хвороби.
Ви просто за- заганяли це все в себе. Навіть ви не давали просто цим почуттям виходити назовні. Ви не давали. Ви собі просто цього не дозволяли, на жаль.
Важка, звісно, сьогодні у нас з вами передача і розмова. А знаєте, я от хотіла запитати вас. Я знаю, що ви свідомо сьогодні прийшли до мене. А от чому ви погодилися?
Тому що, щоб показати іншим людям з, з таким діагнозом, як в мене, що не потрібно закриватися в собі. Потрібно про хворобу говорити. Говорити і працювати з психологами. Тому що це величезна допомога.
Угу.
Допомога в лікуванні, коли ти спілкуєшся з психологом. Тому що рідні тебе, тебе підтримують, тобі допомагають, рідні, близькі, але все рівно такої от нотки не вистачає.
Сам на сам набагато гірше.
Так.
Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли, Наталка. Знаєте, я, ну, я не хочу вам, ну не те, щоб я не хочу, я не хочу завершувати нашу розмову стандартною фразою «усе буде добре», хоча вона також важлива, також ми її, ви її неодноразово чули. Я просто хочу побажати вам, щоб поруч з вами була та людина, яка скаже вам, я не знаю, як буде далі, але я просто хочу бути з тобою і хочу розділити з тобою цей шлях. Я дуже хочу, щоб у вас була така людина.
Дякую.
Дякую. Виздоравлюйте. Здоров'я вам, в першу чергу. Дякую вам щиро. Дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до мене. Будьте здорові, Наталя.
Дякую.
Дякую. Я не знаю, чим завершити програму сьогоднішню «Під абажуром». Я казала на початку, що ви почуєте і висновки, напевно, зробите самі. До побачення.